Samsung X Cover 4. Ось такий варіант, бюджетний смартфон. Кому цікаво, телефон для дзвінків, мікророз'єм. Також тут роз'єм на навушники є. Є дефект по екрану. Ось тут під сенсором щось попало, сміття, але працює все добре, показує також добре. Телефон працює досить швидко. Хороша ціна буде в кінці відео. Так, зараз покажу інформацію. X-Cover 4. Так. Відомості про батарею. Зараз покажу. Ось 9 Android встановлений. Кнопочки всі працюють. 16 ГБ пам'ять самого телефону. Зараз ось покажу. Тут по пам'яті у нас пам'ять телефону 16 ГБ. Та оперативна пам'ять тут 2 ГБ. В комплекті сам телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою. Ціна такого телефону 850 гривень.